Сьогодні вас вітає Грінвуд три. Я обіцяв зробити по цьому об'єкту окремий огляд, окремо пройтись по деяким питанням. Тому відео буде довге, спробую зняти його одним кадром. Так, поїхали. Вже залили плиту, зранку почали, вже залили плиту під секцію номер вісім. От ми бачимо ще свіжий бетон. Там бетоновози тільки що стояли, я заїжджав, останній бетоновоз виїхав. Ось так це виглядає. Е, нагадую, для чого ми е, поспішили з восьмою секцією, бо цей уклон заважає нам робити одинадцяту, дванадцяту. Тому зараз е, восьму секцію доведуть до стану сьомої секції. Бачите, де у нас є колони, де вже можна буде зробити зворотню засипку. Там збоку видно, що робиться гідроізоляція, утеплення і всі, і всі інші <clears throat> заходи безпеки щодо фундаменту. Е, тому будемо спішити з восьмою, наскільки це можливо, швидко. От тому сьогодні за півдня залили, бачите, фундаментну плиту. Рухаємось далі. Спочатку пройду по чергах два, три, чотири, тобто по секціях від п'ятої до дванадцятої. Ну, по дванадцятій, одинадцятій, бачите, поки що нічого не робимо, крім того, що перетаскуємо ґрунт з одного місця на інше. По сьомій, восьмій теж все бачите. Зараз набирають, набрали вже вертикал, чекають, коли, я так розумію, звільниться або опалубка, або люди, або ще щось, тому що зараз всі сили перекинули на восьму. Так, що у нас ще далі йде? Тут ми вже були, я показував. Так, гідроізоляція минулого разу була. Тепер секція дев'ять десять. По дев'ятій, десятій зміни є позитивні. По дев'ятій секції ми вийшли на колони дев'ятого поверху, тобто повністю є в зборі. Дев'ята секція по підлозі першого поверху. Ну, мається на увазі, що ми можемо зараз, прямо зараз піднятися на п'ятий поверх і подивитися е, вигляд з п'ятого поверху, бо бетонна плита вже залита. І звідти якраз можемо подивитися на те, що зараз якраз хлопці набирають плиту десятої секції і будуть об'єднувати ці зусилля. Е, потім повернусь до першої четвертої, мабуть, щоб вже все одним разом розказати і показати. Так, мабуть, проберемось всередину.
Ну, тут на першому поверсі особливо немає чого показувати. Так, нам треба зайти на сходову. І піднімаємось вгору. Тут якраз підлили сходи. Саме ці сходи ми будемо покривати плиткою, тому що ці сходи не заводські. Оці заводські, вони не покриваються плиткою. Тобто це досить е, такий плаский рівний бетон. А от ті, що залиті нами самостійно, бо нестандартна сходова, там да. Так. Це у нас четвертий. Ось вихід на п'ятий поверх. Прямо над нами кран. <clears throat> Так, перейду так, щоб тут не заважати. Минулого разу я звідси знімав відео, показував вигляд. Сьогодні з іншою ціллю. Підійду, підійду сюди, тут можна буде потриматися. Так, дивіться. Ось це. Ні, трошки з іншої сторони. Опалубка заважає. Дивіться. Ось так виглядає секція номер десять. Скільки тонн металу у нас знаходиться в підвалі, точніше в фундаменті. Завтра нібито вже збираються приймати цю плиту. І я так розумію, в понеділок мають приймати технагляд, тобто дивляться, передивляються всі, всі креслення, дивляться, де у нас посилення. Там, де посилення, от видно от такі квадрати, та, там, де йде додаткове посилення, тому що там буде навантаження по колонах, пілонах, стінах. Одразу видно, де ліфтова частина, бо там є заглиблення технологічне. Бо ми будемо все ж таки опускати тут ліфти на нижній поверх, для того, щоб швидко потрапити в паркінг. Тут досить складна схема руху е- для власників, тому що тут є нижній рівень, на якому знаходиться паркінг, і його всі плутають з першим, а перше знаходиться вище. З першого є вихід на спеціальну площадку, по якій можна буде перейтись між будинками. Тут буде складна схема, якщо чесно, по доступу. Ми її зараз на, на ній тренуємось на газовій сім. Розуміємо, як, що, де, куди потрібно. Я думаю, що ми її доробимо і вже тут виконуємо так, як це треба, так як, скажімо так, і просто буде з однієї сторони, з іншої сторони безпечно для наших клієнтів.
Ще раз показую вигляд е- в усі сторони. Ну, п'ятий поверх, я вважаю, всі, хто купив квартиру на п'ятому поверсі, я вважаю, вони виграли в будь-якому разі, бо, ну, я не знаю, з чим це порівняти, з якимось санаторієм, можливо, якось так. А, можливо, зараз перейду, покажу, потрошечки почну розказувати, що у нас відбувається в першій четвертій. Поки що там відбувається тільки два види робіт. Перший вид робіт – це е, кладка, а другий – це вікна. Вікна зараз починають вставляти. Вікна починають вставляти на секції номер два на першому поверсі. Там, там зараз знизу підійду, приїхали вікна на перший поверх, на перший поверх будуть вставляти. Ага, і от бачимо на п'ятий. На п'ятому поверсі теж стоять вже вікна, тобто будуть їх теж встановлювати. Показую, звідси видно, що гідроізоляція вже, пароізоляція вже точно завершена. І вже наступні вже шари будуть там утеплювач, бетон, все таке інше. І кладочні роботи теж покажу, на яких поверхах ведуться. Так, спускаємось потроху, не будемо заважати, бо тут якраз розбирають щити. Забираємось швиденько звідси. З однієї сторони, хотів потрапити на будову так, щоб поменше людей було, але виходить, що в різних бригад в різний час іде обід, в деяких о першій годині, а у деяких в дванадцятій годині. От ті, що в дванадцятій годині я їх зустрів там на вході, вони там в тіньочку відпочивають. А ті, що працюють до першої години, з першої до другої, от зараз якраз працюють отут бригада монолітників, які займаються дев'ятою, десятою секцією. Це одна бригада. Якось так. Так. Що ще можна цікавого розказати? Поки я йду в секцію один чотири, розкажу трошечки про паркінги. В паркінгах е- по третьому Грінвуду ситуація неоднозначна. З однієї сторони, на самому початку проєктування ми тут запроєктували більш за, більш за всі комплекси паркінгів. Ну, якщо не враховувати другу чергу а, на другому Грінвуді, тобто якщо б взяти тільки першу, третю чергу, тобто до дванадцятої секції, не враховуючи е, паркінга окремого, то виходить, тут була найкраща ситуація по паркінгах. Найгірша була на четвертому Грінвуді. І вже по ходу, скажімо так, нашої діяльності, продажів, ну там і всіх інших питань, Швидше перебіжу. Ми зрозуміли, що кількість паркінгів потрібна більша. Наприклад, там на цьому об'єкті на чотириста п'ятдесят умовно квартир, я точно не можу сказати там по кожній, тому що деяка комерція буде використовуватися як квартири, деякі квартири, можливо, як комерція. Виходить десь е- до двохсот паркінгів з тими, що назовні. Тобто ті, які, от, наприклад, тут будуть паркінги, тут будуть паркінги, там у нас спортивний майданчик, е- ті, що зовнішні, потім біля проїздів подекуди будуть паркінги. Е- і е- щось трошечки біля е- сотні підземних. З однієї сторони виходить, що якщо так порахувати, там всі, в тому числі і вздовж вулиці, виходить десь п'ятдесят відсотків тут е- людей, там п'ятдесят до шістдесяти відсотків забезпечено паркомісцями. В принципі, для продажів це непоганий варіант, тому що е, будь-який дефіцит, він породжує, скажімо так, е, підвищення ціни або хоча б е, її нормальний, е, ну, нормальну ціну, тому що з паркінгом завжди проблема, бо паркінга продаємо тринадцять квадратів, а по факту будуємо всі тридцять п'ять. Плюс всі системи, які там забезпечують його безпеку, там, е, цей, господи, е, пожежогасіння, е, вода, там все таке інше, то е, виходить, що він там, ну, дешевше десяти тисяч доларів його важко збудувати. От, такі, такі діла. І от на третьому Грінвуді була най-, найкраща ситуація, а найгірша була на четвертому. На другому було так собі. Але коли от зараз ми ввели першу чергу другого Грінвуду і вже да-, надалі прораховували, яку кількість паркінгів треба далі будувати, які треба робити, м, паркінг прибудований. І вже зараз на другому Грінвуді ми виходимо десь на п'ятсот плюс двісті, сімсот паркінгів на дев'ятсот квартир, тобто там вже забезпеченість, м, біля сімдесяти відсотків плюс. На четвертому Грінвуді ми додали, на четвертому Грінвуді ми додали в п'яту-шосту секцію, е, окремий паркінг. Там було багато, м, е, зовнішніх. Ми проєктували, що четвертий Грінвуд нібито буде трошечки попростіший об'єкт, ну, через те, що там близько залізниці, там дороги і все таке інше. Як виявилось, людям все одно, вони практично, е, між комплексами сильно не, не відрізняються так для клієнтів, і тому, тому так от виходить, що на четвертому теж додали паркінгів. Так, про паркінги, мабуть, це. Це у нас який поверх? Третій нібито. На третьому поверсі приступили до кладки. Е, з бригадами були деякі проблеми. От, ага, от бачимо вже. Якраз от вони відпочивають з дванадцятої до першої.
Е, були проблеми. Е, характер проблем ніяк не пов'язаний з будівництвом. Ну, не буду про нього говорити в відео, але я думаю, ті, хто мають, е, е, мають інтелект, зрозуміють, про що я кажу. З хлопцями зараз досить важкувато, але ми знайшли бригаду, е, нібито там буде від п'ятнадцяти людей одночасно працювати, і вони обіцяють досить швиденько закрити цей об'єм по кладці. І окремо зараз в п'ятій секції, зараз я, о, в п'ятій, в другій секції, я зараз туди перейду, там доробляють вікна і переходять далі на секцію номер чотири і номер два. Тобто тут у нас непарні секції, перша, третя спочатку робиться, і потім по колу переходять на четверту, другу. Е, коли клієнти кажуть, що в четвертій, другій нічого не робиться, з однієї сторони вони праві, з іншої сторони не праві. Чому вони не праві? Тому що е, не можна відокремлювати четверту, другу секцію від першої, третьої. Рахуйте, що якщо десь робиться кладка в цьому об'єкті, значить вона робиться і в тому числі і в тих секціях, в тому плані, що без тих секцій, без другої, четвертої ми ніяк не здамося в експлуатацію. Тому нема різниці, в якій секції роблять, сьогодні в одній, завтра в іншій. Наприклад, от в секції номер чотири е, роблять кладку е, цього, е, котельні. Це що говорить про те, що е, в інших секціях котельню не роблять? Ну, такий досить грубий приклад, але ну, який є, перепрошую. Е, вони продовжать кладку на третьому поверсі, ну, йдуть, йдуть далі, потім по колу, от вони йдуть по колу, по колу, по колу, по колу, завершують першу, третю секцію і переходять на секцію чотири два. А поки що вони зараз тут будуть робити, переходять на секцію чотири два, вікончики, от вони закінчують зараз об'єкт, об'єм на п'ятому, на першому поверсі по вікнах і переходять е, далі. Зараз окремо зараз вийду на прийомну площадку, зараз подивлюся, нема чи нема крану, нема крану. От дивіться, що хотів вам показати окремо. Досить складні у нас фундаменти і складна е, е, посадка будинків, архітектура в тому числі, яка нас заставляє робити оці стіни, приямки бетонні. Бачите, там глибину їх можете подивитися, так? Е, для того, щоб там в якійсь комерції або в паркінгах були евакуаційні виходи, вентиляції додаткові і все таке інше, так щоб все це було по нормах ідеально зроблено так, як треба, як кажуть, як книжка пише. І от зараз ми якраз закінчили об'єм основний по тому, що ми звели стіну підпорну першої черги, її гідроізолювали, зараз шипована мембрана і зроблена зворотня засипка. Це про те, що я казав, коли йшов до секції дев'ять десять.
І якраз також прокладають е, каналізаційні люки, їх теж треба зараз вкласти. Це теж великий об'єм, який, ну, мало хто бачить, але він дуже важливий, щоб потім це не розривати заново, не робити. Ми одразу ставимо інженерію, щоб спокійно вже добудовувати секцію дев'ять десять. Бо у нас з'явиться проблема, коли ми почнемо будувати секції одинадцять, дванадцять, п'ять, вісім великими об'ємами по моноліту, то у нас е, трошечки зміниться, як то кажуть, <clears throat> е, господи, як це називається, правильно сказати, рух, ну, умовно, рух транспорту по е, нашому е, комплексу, не комплексу ще, а по будівельному майданчику, тому що тут вже будуть закінчуватись роботи і, е, скоріше за все, перша четверта вже заїде, люди будуть починати робити ремонти. А з цієї сторони нам треба, щоб все було готово. От саме тому тут максимально все по люках зараз виконують, по підключеннях, там зараз ще з електрикою трошечки будемо роки. Теж з електрикою ми вирішили питання. Не про всі е, речі можна казати, але скажу, що є добрі новини для, в принципі, для наших об'єктів. Ми вирішили питання з електрикою, яке на початку війни, ну точніше на початку, а всередині війни, коли е, е, Московія обстріляла е, нашу систему енерго, е, там, всього енергогенерації, енергопередачі, забезпечення і всього такого іншого. Е, деякі технічні умови е, фактично стали неможливими до виконання. І нам потрібно все ж таки було трошки по-іншому це вирішувати. Складні такі досить моменти, але ми їх теж порішали якраз, вирішили, теж вклалися там в проєктування, в там офіційні платежі, всі, і, які йдуть по, не тільки там по, за архітектуру, а мається на увазі там за приєднання там і все таке інше. Я точно не можу зараз сказати, бо можу помилитися, але е, великий об'єм роботи зроблений теж по електриці, він завершений. По воді, по газу, з усіма е, компаніями, через які ми отримуємо ці мережі, також все, все вирішено централізовано і по четвертому, по третьому Грінвуда. Так, ну, мабуть, е, все, що я хотів сказати для прогнозів. Ну, давайте там зроблю свої прогнози. Я вважаю, що ми е, за два місяці закон... закінчимо тут всю кладку по е, секціях. Ну, основну кладку мається на увазі без перших поверхів, тому що вони будуть робити саме останнє. Мається на увазі по житловій частині. Я думаю, що кладку завершать за два місяці, тобто десь орієнтовно до, е, до Дня Незалежності. Пообіцяю замість керівника генерального підрядника. До Дня Незалежності вони повинні завершити всі кладочні роботи по е, першій четвертій по квартирній частині. От зараз якраз перший поверх, от керівник компанії, що встановлює вікна, пан Ярослав. Зараз ходить з кресленнями. Доброго дня, пане Ярославе.
Доброго дня.
Ви потрапили в кіно.
В камеру, так?
Так, так.
Ну, буває.
Ну, так.
Планую вікна.
Так, так, я казав вже якраз підписникам, що по перших поверхах ви зараз займаєтесь, зараз на п'ятому, по-моєму, так? На п'ятому і, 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 і потім перший поверх.
Мотаю на працюю.
А по е, другій, четвертій секції?
Сьогодні завозимо вікна на другу секцію.
Ага, на другу, тобто ту, яка ближче до дороги.
Так, на перший поверх другої секції сьогодні і так по поверхах.
Другої секції. І потім четверта останньою буде. Ну, як ви бачите, е, таке спонтанне невеличке інтерв'ю е, з виконавцем робіт по вікнах вийшло. Також підтвердило мої слова про те, що робиться все по колу, тобто перша, третя, друга, четверта або четверта, друга, тому що деякі роботи для того, щоб вони не заважали один одному, треба робити одночасно в різних секціях. Це перехідний а, фундамент після дощів, трошечки його залило, от звідси затікало, бачите, там розмито. А так взагалі по стінах все ок. По стінах все ок. Треба тут вже наводити порядок, якщо чесно, вже треба готуватися. Так, ну, мабуть, це по третьому Грінвуду все, що я хотів розказати і показати. Також зараз шукаємо, хочу сказати окремо про роботу відділу продажів. Шукаємо зараз такі компанії: школа, дитячий садочок і спортивний центр, які ми хочемо розмістити тут в цокольних поверхах. Тим більше, що для цокольного поверху, дивіться, високий цоколь, тобто там три з половиною метри висотою, ідеальний спортзал вийде. Зараз якраз згадав одного з клієнтів, який нам робив запит на другому Грінвуді, хотів зробити. Я думаю, що на третьому Грінвуді також пасував би такий окремий спортивний зал. Продумаємо ми в цьому залі, до цього залу, точніше, як клієнти з вулиці будуть доходити. Ми це організуємо, у нас є можливості між секцією два, чотири, п'ять, сім. Там у нас загального доступу територія, і там є можливість зробити е, вхід в будь-яку комерцію. Тобто у нас виходить, оцей двір буде закритий, потім частина відкрита, і потім знову закритий. Чому? Тому що тут входить під'їзд, тут ми закриваємо, тут буде, ну, таке три ді-сітка. А е, комерція між першою і четвертою чергою буде відкрита окремо. Ну, в тому плані, що вона, точніше, це у нас то друга черга, перепрошую. Е, між першою і другою чергою е, вона буде Відкрита, тут буде великий об'єм ґрунту зніматись, мабуть, десь в засипку піде, тому що цей рівень буде трошки понижатись, тут з'являться якісь підпорні стіночки. І от якраз, якщо тут у нас залишиться паркінг, бачите, ми дерева максимально хочемо зберегти, але з'явиться якийсь об'єм паркінгу, в тому числі і тут. І е, ми зможемо запустити комерційні приміщення по типу школи, садочки, тим більше, що тут буде територія в тому числі для того, щоб е, там приймати дітей десь, е, вигуляти їх. І вхід можливий як в цю комерцію, теж висока, так в комерцію першої черги, так і в комерцію четвертої черги, яка, правда, трошки по, о, другої черги, яка трошки по-іншому нарізана. Ну, мабуть, на сьогодні це все, що я хотів сказати. Якщо хто забув, як я виглядаю, я отак виглядаю. Так, ну, мабуть, до наступних зустрічей. Наступний вже огляд зроблю по, четвер... по четвертому Грінвуду. Планую або це зроблю завтра, або понеділок-вівторок. Там в залежності від робіт, тому що там теж є вже новини цікаві по п'ятій, шостій секції і теж по роботах внутрішніх першій, третій. Ще раз покажу, який високий, красивий фундамент у нас під восьму секцію. Все, до наступних зустрічей, па-па.